Отже, приїхав я в це містечко, яке зветься Казе Secco. Подивитися на цю хатинку за 27 тисяч. Припаркувався, чую, розмовляють якісь сеньори. Я підійшов до них, розпитався, познайомився, сказав, <laughs> що я не злодій, так, люблю, прийшов подивитися на цю хатинку. А, да, досить такі порядні люди, приємні. Запитався я їх про <clears throat> чим вони виживають. В основному тут робота на землі, ну і можна щось знайти навкруги, на якійсь заводі, на якійсь фабриці можна знайти. Живуть тут, працюють. Цей хутор, він не покинутий, тут живуть люди. Стоять, бачимо, бідони для вивозу мусора, що все нормально. Але погана новина, те, що хатинку вже купили, вони мені сказали. Вона ще стоїть в об'явах в цьому, але вона вже продана. Сказав один, що приїхав, купив три зразу. Ну, що зробиш? Але ми підемо все рівно, подивимося, я вам розкажу, покажу. Я спросив дозвіл, чи можна мені пройтися, познімати. Вони так, так, звичайно, можеш собі походити, познімати. Так що я можу спокійно тут вам все показувати, обходити. Получив, можна так сказати, дозвіл від місцевих. <laughs> От. Ну і таке містечко досить таки тихе, спокійне. Зараз ми пройдемося ним, і я вам все покажу. Тут справжнє італійське село. От така дуже гарна місцина. Все зелене, можна худобу пасти, <laughs> як минулий раз. Це зима. У нас сьогодні десь приблизно, що у нас, кінець січня. І ось такі вигляди. Бачите? Ну, йдемо. Ось городик. <laughs> Газу тут, видно, немає. Електрика є, але газу нема. Раз є такі ці лампогаз, значить, тут газ привозять, закачують і вони користуються вже так. Або балони. От хтось відреставрував такий будиночок, це взагалі казочка. Ось тут все зроблено з розумом. А це будинки, типові будинки італійського села. А ось зараз ми наближаємося до цього всього.
Ось перед вами продавався ось цей будинок. Я так думаю, що це він був від цього, звідси, звідси і до з цією пристройкою, мабуть, що не знаю, що це було. І посюди. Оце був він в продажу 27 тисяч євро. Тут щось написано La Fondiaria. La Fondiaria був. Ну, ще лишилися ці оригінальні двері. Бачите. Ну, тут також підготовлюють до ремонту. Бачите, вже починають ремонтувати власними силами, не знаю, чи власними, чи не власними, але хочуть залишити цей будинок. Геть камеру вчепили. <laughs> Добре, давайте подивимося, що є позаду цього будинку. Бачите, вони навіть отакі халупи питаються відреставрувати і жити в них. Ось. Тут взагалі все так, бачите, якось каза периколанте. Зрозуміло, що периколанте. Бачите, яка характеристика, чому вони довго стоять, яку підпорку робили під кутом. І тому ці хати стоять по 200-300 років і нічого їм немає. Ось. Ну, тут трошки підштукатурили. Видно, що робили щось. Хоча вигляд, якщо подивитися, цей вигляд і цей, мені більш подобається оригінальний. Не знаю як. Поза цієї хати, дивіться, як. А, вони вже купили все. Дивіться, який гарний дворик. Вони навіть відштукатурили, там вже все зробили. Це задня частина цього будинку. Видно, він вже все викупив. Вже починає облаштовувати цей власник. Він купив весь цей блок куплений. Бачите, як він готує, все робить. Цей дворик, це вже його приватна власність. Ось такі вигляди на навколишні, скажімо так. Новий стовп поставили, прибрали. І це не знаю, чи вони будуть жити тут, чи будуть тримати як дачу. Але тут вони відреставрували. Досить таки непогано. Ну, давайте ще пройдемося цими вуличками цього хуторка. Ось. Оце він викупив всю цю, цю, цю і цю.
По ходу діла тут так живуть. Дивіться самі, як живуть, якась машина. Тут, от дивіться, який гарний будинок відновили. Це так свого роду центр містечка. Ось. Так що я не знаю, чи тут ще щось продається, мабуть, що нічого не продається. Так, досить таки гарно. Бачите, газу немає. Газ в балонах. Приїжджає, видно, машина з газом, заправляє і все. Тут також на території цього хуторка є якась ферма, тому якась робота, особливо в літні місяці, гарантована, однозначно. О, гарненько. Да, бачите, тут є фермерське господарство. Церква маленька, водичка. Вода є. О, оце вам, дивіться, що я знайшов. От така. Це вони зробили для худоби, щоб худоба пила. А дивіться, що в нас тут є, хто в нас тут живе. Я показую. А тут у нас є рибки червоні, <laughs> живуть в цьому. <laughs> Тут червоні, дивіться. І тут. А тут якісь білі. Дивіться. Тут білий кур. Не знаю, чи це карасі декоративні. І вон ще якісь рибки. А цей щось сховався, не хоче. Ну, зараз вони не дуже рухливі, оскільки вода холодна. Да, і такі можна трапитись село і риби. Так, ну туди якась дорога йде, але я туди, напевно, не поїду. Тут поряд є лісок. Гарний, там лісок, там лісок. Гарне місце. Добре, ось ми тут побували, зараз ми поїдемо ще одну нерухомість, подивимося. Ось ми приїхали в локацію, яка зветься Grotte di Onferno. Невеличке поселення знаходиться на вершині цієї скали маленької. Зараз ми туди зайдемо.
Не знаю, чи хтось постійно проживає в цьому містечку, але ми зараз подивимося, що тут є. Колись я тут був, дуже давно. Також присутні старенькі будинки. Бачите, яка краса. Тут казково гарно. В центрі така собі площа і шмат скали. Все такі вулички, бруківка. Бачу, стоять якісь машини, значить, тут хтось проживає. Так, тут проживають. От тут би я хотів би проживати. Тут дійсно гарно. Є діти, бачу, є гойдалка. Яка краса. Ось тут, де треба. Bed і breakfast. Bed і breakfast. Ресторан. Тут навіть є ресторан. А то жиле приміщення, хтось тут проживає. Ей, хто в нас тут є? А за нами спостерігає такий котейко. Правда, він щось пугливий. Ховається. Не знаю, чи схоче показатися. Котейко втік. Добре, лишимо його. Ось. Це глуш, хлопці і дівчата. Це глуш, сама що не є, італійська глуш. Серед полів оцих всього, де-не-де винирують ось такі маленькі містечка. Вони зв'язані дорогами. От. І на тому все. Котейко сховався там під оливкою. Йдемо. Та тут неймовірно гарно. Оце воно таке маленьке. О, дивіться, яка порода гарна. Кварцова скеля. Кварц. Саме що не є. Прямо кристали кварц. Кристали кварц. Надіюсь, ви бачите. Хто там в геології шарить, то може написати, що це за порода така. Це сплошні кристали кварцу. Бачите?
Цікаво. Ну, ось так воно. Гарно. Ну, а ось ця нерухомість. За 89 тисяч. Ну, ця в такому стані вже більш-менш задовільному, як на мене. Дивіться, вона поштукатурена, не в критичному стані, є невеличкий балкончик, двері. Ні, це вже щось. Це вже щось. Не знаю, чи це входить в її. Треба подивитися. Я потім подивлюся, добавлю фотографії в відео. Тут незрозуміло, тому що тут в Італії так може бути, що оця частинка, коли вмирають батьки і мають троє дітей, щоб ті не гризлися, то вони розбивають таку хату на три частини і лишають одному це, одному другу, одному третю. І потім попробуй зрозуміти, чи воно одне ціле, чи не, чи воно поділене. Треба подивитися добре. Але містечко таке, дорога є. Ну, подивимося, зайдемо ще з тої сторони. Вигляди райські. Ось тут теж щось таке незрозуміло. Один, два, три. Ось, дивіться. Так. Все в такому задовільному стані. О. В задовільному стані. Ось така нерухомість. Зараз ми пролетимо, я підніму дрона, погода покращилась. Піду підніму дрона, політаю тут. Політаю над цим містечком і пролічу над цими хатами. З висоти ми подивимося все. Тут щодо роботи. Щодо роботи, бачу, тут також є якесь фермерське господарство, трактори є. Потім, якщо маєте машину, то тут до найближчого місця, де можна спокійно знайти роботу, це 20 хвилин їзди звідси, саме звідси, на машині. Я думаю, що це допустимо. 20 хвилин — це не так вже й багато.
Дороги асфальтовані, дороги крутих підйомів, спусків немає, так що навіть при ожеледиці тут можна буде тихенько виїхати і заїхати. Ну і плюс ці краєвиди. Тут дуже затишно і гарно. Тому я, наприклад, особисто бачу перспективу в таких місцях. Вибираю потратити 20 хвилин, 25 їзди з міста сюди або з роботи, ніж жити в тій квартирі. Ну, квартира то, звісно, інший вимір. Мати квартиру там, то воно зручно, але, як казав один дядько, квартири то курятники. А тут краса. Тут можна котів тримати, не боятися, що машина їх зіб'є. Хто любить активний відпочинок, ходити тут повно цих перкорсів, маршрутів.